Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що представник від республіканської партії у Сенаті Джон Тюн зазначив, що Конгресу може знадобитись прийняття законопроєкту про короткострокове державне фінансування, так звана безперервна резолюція, до березневих часових рамок, щоб дати законодавцям достатньо часу для обробки 12 законопроєктів про асигнування та, власне, уникнути припинення роботи уряду, так званого шатдауну. Інший республіканець зазначив, що нереалістично думати, що Конгрес зможе опрацювати 12 законопроєктів щодо асигнування до кінцевих термінів останнього законопроєкту щодо тимчасового продовження роботи уряду, який, власне, був ухвалений ще у листопаді 2023 року. Відбулось погодження основних показників фінансування, тобто оця угода, про яку ми говорили, між Палатою представників та Сенатом. Зараз асигнувальники починають важке завдання узгодження окремих законопроєктів, які, власне, профінансують різні частини уряду. І ми пам'ятаємо, що у листі Джонсона до республіканців, де, власне, він повідомляв про результати домовленостей з Сенатом, він якраз акцентував увагу на тому, що буде розгляд 12 відповідних окремих законопроєктів щодо асигнування різних частин уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто ця інформація, вона якраз співвідноситься з попередніми матеріалами, які ми, власне, публікували на YouTube каналі. Раніше спікер Палати представників Майк Джонсон виступав, що не буде вносити на розгляд короткострокові резолюції. Проте зараз джерела CNN зазначають, що Джонсон під час закритої зустрічі серед республіканців заявив, що не хоче припинення роботи уряду. А для цього, відповідно, потрібно приймати короткострокову там резолюцію або, знову ж таки, річну резолюцію, про яку зараз також активно говорять, і ми про неї також зазначали. Тюн припустив, що зараз можна працювати над деякими законопроєктами, які Сенат почав розглядати, і знову ж таки поскаржився на те, що лідер демократичної більшості Чак Шумер, він там не керує процесом розгляду цих законопроєктів належним чином. Також Тюн зазначив, що Конгрес врешті-решт зможе досягти угоди щодо політики безпеки кордону, яка дозволить схвалити фінансування для України та Ізраїлю. Ми теж говорили про те, що, ймовірно, ця угода по імміграції може з'явитися на цьому тижні, як говорив Ленкфорд. Але Тюн припустив, що це навряд чи станеться, тобто ухвалення допомоги України та Ізраїлю і, власне, міграційного закону, доки Конгрес не розгляне питання щодо державного фінансування. Далі, тут варто зазначити, і CNN на цьому акцентує увагу, що ультраправі республіканці, вони виступають проти угоди щодо фінансування уряду на 2024 рік. Марджорі Тейлор Грін зазначила, що консервативні виборці, вони розлючені через нездатність більшості республіканської партії досягти результатів. І далі вона висловила претензії до того, як Джонсон керував конференцією у вівторок. Це не те, що ми хочемо бачити від нашого, знову ж таки, оратора, спікера. І сказала, що тут немає різниці між тією ситуацією, яка відбувається зараз, і з тим, коли спікеркою Палати представників була демократка Ненсі Пелосі. Є питання до загалом майбутньої там резолюції. Ви побачите обурення усіх там консерваторів, ультраправих республіканців, якщо там будь-яка резолюція буде знову ж таки ухвалена. І це знову ж таки такий жорсткий натяк Джонсону на те, що його крісло може поступово хитатися, і він може повторити долю свого попередника Кевіна Маккарті. Про це ми також говорили. І далі, сенатор від республіканської партії Роджер Маршалл теж заявив, що резолюція в контексті продовження роботи уряду США, вона має бути проголосована, чи це буде знову ж таки річна резолюція, чи короткострокова резолюція. І це, він, власне, говорить, може бути у вигляді продовження до кінця року. Річна С.R. Сенаторка від республіканців Шерлі Мур-Капіто, вона говорить також про короткострокову резолюцію, і вона, власне, могла б її підтримати, якщо робота над законопроєктами про асигнування буде продовжуватися. Ось така інформація щодо розгляду законопроєктів по асигнування для роботи уряду на 2024 рік. Тобто ми тут прекрасно розуміємо, що процес явно може затягнутися розгляду цих законопроєктів, а власне з цим може затягнутися процес розгляду допомоги для України і Ізраїлю у прив'язці до імміграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. До великого жалю, я Робив певне, знову ж таки, припущення, міні-прогноз з приводу того, що ці всі законопроекти, так, імміграція, допомога для України, Ізраїлю і фінансування уряду на 2024 рік, вони, власне, мають бути і можуть бути прийняті до кінця першого квартала 2024 рік, це до кінця березня 2024 року, і до великого жалю ці мої погляди, вони, власне, підтверджуються такими публікаціями, які нам надає CNN. Тому далі ми будемо, власне, спостерігати за тим, як будуть розглядатись ці законопроекти по державному фінансуванню, і оперативно вас про це інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!